Місто пам'ятає, в останню путь провели 47-річного воїна Ігоря Боришполя, який був курсантом першого навчального курсу школи загальновійськової підготовки 300-го навчального танкового полку. Помер чоловік 7 грудня цього року. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли близькі, побратими та небайдужі жителі міста. У захисника залишилась мама, брат та донька. Вічна слава герою.
Ще молимо за спокій душі спочилого новопредставленого воїна і захисника України Ігоря і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Майно збанкрутілого шинного заводу «Росава» виставили на продаж. Як зазначається на сайті «Прозоро», це перший аукціон, на якому продається приміщення, розташовані на вулиці Леваневського, 91, 87Д, 85, 95 та в селі Шкарівка на провулку Миру, 14. Організатором реалізації майна Національного банку є арбітражний керуючий, який і виставив все одним лотом, без можливості зниження початкової вартості. Ціна комплексу становить понад 1 мільярд 445 мільйонів гривень. Подати заявку на участь в аукціоні можна до 22 грудня, а проведуть його вже наступного дня. Зазначу, в листопаді 2018 року ухвалою Господарського суду Київської області завод визнали банкрутом. У Київській обласній торгово-промисловій палаті відбувся захід «Експорт-імпорт 2025. Поради для бізнесу». Спікери розповіли підприємцям про зовнішньоекономічний контракт у 2025 році, про експортно-імпортні операції в умовах воєнного стану, транспорт, логістику, витрати тощо. Також експерти презентували покроковий алгоритм обрання базису поставки, розповіли про найпоширеніші помилки при взаємодії та роботі з митними органами та валютний контроль.
Якщо сказати про імпорт-експорт Київщини, то за 9 місяців експорт складає 1,5 мільярда, майже 1,5 мільярда і ріст 7%. Імпорт складає 3,5, 3,8 мільярда, і це плюс майже 14%. Це говорить те, що ви сьогодні збагачуєте економіку Київщини, України, працюєте для фронту, адже сказали великі, що битву виграє армія, а війну виграє економіка.
Хочете бути у курсі всіх подій нашого міста та регіону? Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах – Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоці. Переглядати події можна зручно в будь-який час, а головне – з користю для вас. Обов'язково тисніть вподобайки чи сердечка. У краєзнавчому музеї незабаром відкриється виставка «Зимове диво. Історія і символіка різдвяно-новорічних свят». За словами старшої наукової співробітниці Людмили Хромченко, вона буде складатися з двох локацій, де можна буде дізнатися про святкування Нового року від найдавніших часів і до сьогодення. Розповідь доповнять цікавим відео з різдвяним вертепним дійством, а також фотозоною, прикрашеною ялинками у різні часи тощо. Зазначу, також на відвідувачів чекають новорічні передбачення. Помилуватися дійством можна з 16 грудня по 15 січня.
Зараз ми з вами перебуваємо на першій локації. Вона представлена святково прибраною українською хатою. Саме тут вам розкажуть, як в давнину на Україні святкували Різдво і познайомлять із головними символами цього свята, такими як дідух, різдвяний паук, витинанки, із пшеничної соломи зроблені янголочки і, звичайно, із вертепом.
Будинок органної та камерної музики – одна зі знакових будівель Білої Церкви. Про неї ми неодноразово розповідали в ефірі. А сьогодні у студії поговоримо ще й з його директором Віталієм Саражинським. Пане Віталію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вам вечора.
Мабуть, кожен білоцерківець хоч раз у житті та й був у будинку органної музики. Скажіть, будь ласка, у чому особливість вашого закладу?
Особливість закладу перше, це те, що його місце положення, де він знаходиться, а знаходиться він на Замковій горі. З історичної довідки, з різних багатьох джерел ми знаємо, що таке не тільки для Білої Церкви, для Київщини і для України, що таке Замкова гора. А настільки це знакове місце. І саме на цій Замковій горі стоїть будинок органної камерної музики, наш костел, в якому на сьогоднішній день знаходиться гранд музичний інструмент, орган, єдиний в Київській області на сьогоднішній день.
Які нині концерти у репертуарі?
Різнобарв'я, так скажемо, це і народний спів, і класична музика, сучасна музика, інструментальна. Немає тільки хореографії, зрозуміло чому, <laughs> нам не дозволяє сцена.
Окрім класичної музики, взагалі, чи проводите ви інші концерти і хто до вас приїжджає?
Проводимо, а вже ж, тому що, ну, на сьогоднішній день, це правда, це, можна сказати, офіційно єдиний концертний зал нашого міста. І потреби населення, вони різні. Хто любить класичну музику, камерну музику, хто більш сучасні жанри, та й ті люди, які поважають і задовольняють свої потреби класичною музикою, іноді хочуть послухати навіть там, ну, якусь естраду.
Ось ви говорите про низку цікавих концертів. А взагалі, чи задоволені ви відвідуваністю самого органного залу? Хто приїжджає до вас взагалі? Чи багато гостей міста?
Якщо порівнювати з минулим, позаминулим роком, то на сьогоднішній день картина набагато яскравіша. От, люди про нас дізнаються.
Тобто війна не вплинула, чи все ж таки трішки вплинула?
Війна вплинула позитивніше, якщо так можна сказати, в лапках, але, ну, тому що не можна так казати некоректно, але дійсно вплинуло позитивніше, тому що, я думаю, всі ми з вами в певному стресі знаходимось, і нам треба якась віддушина, тобто обов'язково, обов'язково.
Доєднатися до культури все ж таки. А чи омолоджуєте ви свою аудиторію? Хто до вас також, можливо, з молоді приходить? Або, можливо, виступає також?
І артисти молоді є, і зал, знаєте, про орган думають, що от якщо це концерт органної музики, там немає молоді, це для пенсійного віку в основному концерти. Ні. Я на диво, на своє навіть диво, я помічаю, що, як кажуть англійці, 50-50, тобто як і молодь, середній вік, так і пенсійного віку люди, літні, ну, всі приходять в будинок органної музики.
Я так розумію, що і чимало школярів також відвідують органний зал. І взагалі, на вашу думку, вони ходять туди примусово чи все ж таки цікавляться класичною музикою?
Частково примусово ми всі вчилися в школах, і я водночас, для нас завжди це було, діти в цьому віці не розуміють, що навчатись, ну, це потрібно, бо не станеш дорослою людиною, яка потрібна суспільству.
І хочеться, так скажемо, прогуляти урок якийсь. Тобто для якоїсь певною мірою для них це задоволення, ну, з іншої сторони. Молоді дуже багато, школярів багато, і от зараз Різдво, свята новорічні, дуже багато буде школярів.
А що, на вашу думку, взагалі має мотивувати дітей приходити саме до органного залу? Або, в принципі, молодої аудиторії? Чого не вистачає, можливо?
Не вистачає. <clears throat> Не вистачає на загальнодержавному рівні. Навчальна система, на жаль, вона в цьому направленні мало откоригована і певною мірою закладається потяг до мистецтва, тобто, але я думаю, що нашому суспільству, особливо яке пройшло через часи Радянського Союзу, де це все відбивалося на 100%, на це не звертали увагу, немає потреби, а повинен бути голод до мистецтва. І це починається із школи, із батьків, як вони своїх дітей коригують для нашого суспільства, ким вони виростають, які у них є потреби, чи вони просто хочуть їсти хліб, масло, ковбасу, чи їм ще щось потрібно в цьому житті.
Угу.
Тобто це дуже важливий момент, такий аспект, який в подальшому, а часу пройде дуже небагато, і ми побачимо, якщо нічого не зміниться, через 5-10 років ми побачимо, яке недолуге буде у нас суспільство, якому майже нічого в цьому житті не потрібно.
Такий, так. Угу.
Це дуже страшно.
Пане Віталію, міська влада, ймовірно, що вперше за десятиліття виділила кошти на орган. Взагалі, скільки виділили і чи достатньо цих коштів?
Я вам скажу відверто, десь в мережі і не запам'ятав де, і не зберіг собі. Вже в переписках якихось груп є така версія неймовірна, що на ремонт органу в будинку органної музики міська влада виділила аж 1,5 мільйони гривень. Це неправда, це фейк. <clears throat> Можливо, на повну реставрацію органа, самого органа як інструменту, такі кошти й підуть, бо не виділялись кошти на протязі 35 років.
І силами нашого майстра Олега Диптана, тобто він його зберігав, він за ним дивився, як за малим дитям, <clears throat> коригував всі системи, робив якісь мілкі ремонти. Кошт виділили біля 300 тисяч, те, що ми винайшли такі гострі-гострі проблеми, і ну, будемо працювати нам так.
Угу. А чи цього достатньо взагалі?
На сьогоднішній день поки достатньо, орган буде, чехи, так скажемо, зробили моцний інструмент. <laughs>
Угу. А ось найголовніший такий ремонт. Що потрібно для нього? Що зараз потребує найбільше орган?
Це окрема тема, тому
Тобто це більш загальний такий ремонт.
він загальний, є деталі, які геть зносилися, і, розумієте, певна є така специфіка, а орган обслуговує тільки та фірма, яка його зробила. І певні є деталі специфічні, яких навіть немає в Україні. І вони нам потрібні. <laughs> Ми налагоджуємо стосунки з майстрами. Буде оголошено про тендер. Майстри органів – це теж специфічна професія, їх занадто мало в Україні, як для всієї України.
Угу.
От буквально до десятка чоловік, щоб ви розуміли.
Угу. Пане Віталію, а ось якщо говорити про загальну реконструкцію будинку, у наших сюжетах ми неодноразово говорили так, що потребує все ж таки певної реставрації, а взагалі, чи є якийсь певний план, проєкт, і коли це можна буде вже побачити, і звідки брати кошти?
Так. Так. Обов'язково. А план, проєкт є і не один, але в зв'язку з тим, що постійно якісь зміни в законодавстві вносяться, і ці план-проєкти, вони змінюються, тому що якісь застарілі документи. Саме основний момент те, що допомогла держава нам, місто наше допомогло. Ми зробили основний документ як для пам'ятника архітектури національного значення, це історичну довідку, і внесли його в держреєстр. Тобто він є в електронному вигляді, як костел в державі в нашій є така пам'ятка.
А ось що впливає на стан самої будівлі?
Чинників дуже забагато. Роки беруть своє, по-простому, по-народному сказати. Рядом річка, він стоїть на висоті, на горі, продувається вітри, вони нещадні, а волога те ж саме, тобто він перебуває, якби він стояв в якомусь затишному місці, він, мабуть, ми могли б і не помітити, що він потребує ремонту. Але треба з цим щось робити. Дуже добре, що в ті часи, коли він збудований, робили, ну, Ви бачите самі, скільки всього, скільки років пройшло, і він стоїть.
Ну, на совість, можна сказати.
А він стоїть, так.
А скажіть, будь ласка, а щодо новорічних свят, чи є якась певна програма у будинку органної музики? Що готуєте?
До новорічних свят? Ну, перше, що я хочу сказати, 20-го, на правах реклами можна, <laughs> 20 грудня приїздить, можна сказати, на цілий день до нас інструментальний гурт Take Seven. Вони в місті у нас вже не перший раз. І будуть проводити 3 концерти поспіль 20 числа. В день це будуть концерти для школярів Білої Церкви. І вечірній о 18:30 буде вечірній концерт. Тож, білоцерківці, прошу, заходьте на сайт Карабас, купуйте квитки. Квитки також є у нас в касі, в будинку. От така цікавинка раз. 25 грудня буде різдвяний концерт солістки нашого залу, заслуженої артистки України Тетяни Орлової з новітньою програмою. От такі помпезні якісь з шампанським, з якимсь салютом. Це певні такі образи, різдвяний концерт. І 28 грудня буде концерт артистів Національної філармонії України. Там будуть і вокалісти, там і органістка буде, там буде струнний квартет і навіть соло на духовому інструменті, на трубі.
А от щодо цінової політики квитків нічого не змінилося, тобто білоцерківці все ж таки можуть приходити, так?
Можуть, можуть. А у нас такої цілі немає, щоб цінами зачинити двері <laughs> в будинок органної музики.
Пане Віталію, дякую, що завітали до нас у студії і привідкрили трішки завісу саме концертів органної музики.
Так, і на майбутнє теж слідкуйте за рекламою, підписуйтесь на нашу сторінку. І велика вдячність Еспресо, телеканалу Еспресо, тому що ви з'явились у нас і ви про нас розповідаєте. Білоцерківці бачать, чують, вони приходять, питають. Будемо через півроку нашої співпраці з вами будемо робити загальне опитування, звідки дізнались про будинок органної та камерної музики.
Дякую вам.
<laughs>
Дякую. Дякую, що цього вечора були з нами і ви. Долучайтесь до прекрасного та частіше відвідуйте культурні заходи нашого міста, бо бути духовно збагаченим – невід'ємна складова культурної нації. Мирного всім вечора.